Як ми вже говорили, ми готуємося до завтрашнього свята, такого невеличкого. І на мене сьогодні поклали дві страви. Тому в цьому відео ми будемо їх готувати, і ви по ходу справи будете бачити, що я буду робити. Отже, розпочинаємо з овочевої намазки. У мене такі два болгарських перці і баклажани. Ми зараз будемо їх запікати в духовці. Це перше, що потрібно зробити. Так, дивіться, овочі, баклажан, перчик я порізала, посолила, поперчила трішки і чесника додаю. У мене такі в гранулах. І олійки, і в духовку. Так, далі будемо робити млинчики з трьома начинками. Я вже насмажила заздалегідь. Сирна начинка, макова і вишнева. Це буде дуже смачно. Так, дивіться, по одній сторонці млинця і викладаю вишеньку, по другу сирну начинку. І закручую ось так, одної сторони і з другої. Виклали макову начинку. До речі, ви мені її радили, і вона справді смачна і не солодка. Далі закручуємо ось цей налисничок так, кладемо цей всерединку і докручуємо до кінця. Давай, розрізаємо. Запечені овочі викладаємо окремо, баклажани в одну тарілку, перці в іншу і накриваємо їх плівкою. Залишаємо на 10-15 хвилин. Гаряче. О! Зараз шкірочку легко буде очищати. Так, готуємо заливку. У мене сухі спеції ось такі, тому що кропу не знайшла. Тут кріп, петрушка, ну краще брати просто кріп. Соєвий соус, гірчиця в зернах, трішки оцту. Так, змішуємо все. Добре, добре. Я накрила, бачите, і воно легше тепер віддирається за рахунок пари, яка пройшла там в тарілочку. І тут теж кусочок. Нарізаємо овочі. Баклажани мілко, а перчик ось так полосками. На кінці заливаємо заливкою. І перемішуємо.
Вже таку перчиком ту залили.
Все, страва наша закусочка така готова. А їдять її з грінками або просто хлібчиком. Дуже смачно. Ось такі дві страви у нас сьогодні вилетіло, як мама каже. І впевнена, що вони дуже смачні. Готуйте, інгредієнти я пропишу в описі до цього відео.